Російський диктатор поскаржився Трампу на Україну під час телефонної розмови. Мовляв, Київ атакував Москву безпілотниками напередодні 9 травня. Такі деталі перемовин озвучив помічник Путіна Юрій Ушаков. Водночас додав, Україна нібито прагнула залякати гостей, які приїхали на парад. Ба більше, Путіна попередили про загрози вчинення терактів біля Кремля та Красної площі.
Дональд Трамп натякнув, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з переговорів між Україною та Росією. Це станеться, якщо не буде досягнуто прогресу. Про це американський президент заявив після телефонного дзвінка російському диктатору Путіну та українському президенту Володимиру Зеленському. Трамп додав, що розмовляв з Путіним про зустріч.
Я сказав Путіну, коли ми вже припинимо це кровопролиття, цю криваву баню. Це кривава баня, я справді вірю, що він хоче покласти їй край. Якщо я буду вважати, що не зможу допомогти, то відступлю від переговорів. Кажу вам, тут задіяні великі самолюби, але я думаю, що щось станеться, а якщо ні, я просто відступлю, і їм доведеться продовжувати. Дональд Трамп, президент США.
З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, доброго вечора.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, з чого почнемо? Ну, мабуть, з ось цих попередження нібито загроз вчинення терактів біля Кремля та Красної площі. Здається, що за такий час, ну, в американського президента, можливо, вже би виробився якийсь імунітет від ось цих закидів від представників Кремля. Чому не виробився, пане Володимире, на ваш погляд?
Знаєте, коли ти хочеш вірити, незважаючи з яких причин, з яких мотивів, ну ти віриш. Ну, от деякі колишні працівники Трампа, які з ним працювали ще в перше його президентство, вони вже тоді звертали увагу, вірніше, звертали увагу після того, як пішли від Трампа, що, ну, є якась хімія, якийсь, я б сказав, комплекс, психологічний комплекс у Трампа по відношенню до Путіна. От щось є таке. Цього немає там стосовно Сі Цзіньпіна, хоча, наприклад, з Кім Чен Ыном, з молодим північнокорейським диктатором, Трамп теж намагався домовитись, зустрічався, домовлявся. Ну і теж особливо результату не було. От він має комплекс, якийсь пієтет взагалі до диктаторів. Він вважає їх сильними, потужними лідерами, що з ними треба домовлятися. І з Путіним от щось є таке. Тим більше, що Путін вміє працювати з Трампом. Він знаходить теми, психологічні прийоми, як впливати на Трампа. От зверніть увагу, він практично при кожній телефонній розмові, а зараз це вже була за останні місяці третя, ну з лютого третя вже телефонна розмова, він завжди знаходить, по-перше, приватну тему, яка стосується родини, завжди робить компліменти Трампу, формує такий сприятливий психологічний фон. Зараз він висловлював компліменти в адрес дружини Трампа Меланії, там привітав з народженням онуки, ну і так далі. От він спочатку налаштовує Трампа на таку приємну розмову, Трампу дуже це подобається, потім ідуть в хід компліменти, що Трампу ще більше подобається. Да. А потім вже якісь серйозні розмови. Коли він формує довіру до себе психологічно, він починає працювати проти. В даному випадку проти України, проти Зеленського, починає видавати негатив і так далі. Ну, я сподіваюся, що після цієї розмови Трамп все ж таки, ну, може зробити запит і перевірити у своїх розвідувальних служб і так далі, щоб вони йому надали реальну інформацію. Я думаю, що вони б йому розказали, що дрони більше літають з Росії в Україну, а не навпаки, і що кожен день нас атакують. І, в принципі, судячи по деяких висловленнях Трампа, які були за останній місяць, ну, інформацію він про удари по Україні він отримує від своїх спецслужб. А тут в даному випадку, ну, точно Путін намагався сформувати негативне ставлення до України, дискредитувати Україну. Він вже не перший раз це намагається робити. Але якийсь от комплекс в ставленні до Путіна у Трампа, на жаль, є, і поки що, на жаль, це працює. От він в травні почав, десь, ну, кінець квітня, травень, почав сумніватися в щирих намірах Путіна щодо завершення війни. Зараз знов говорить: я вірю. Розумієте, нібито от отримав, от поговорив з Путіном, отримав чергову ін'єкцію віри в миролюбність Путіна і знов на певний час вірить. До чергової кризи, до появи інформації, яка буде спростовувати цю віру. От знов таки, от ці коливання в настроях Трампа, в його ставленні. Ну, що поробиш? От такий зараз президент США з такими політико-психологічними особливостями.
Пане Володимире, якби попросили якусь українську жінку прокоментувати те, що відбувається, вона могла б сказати: пороблено. Це все жарти. Тепер про...
Це так. І це не тільки жінка може сказати, те, що у Трампа щось пороблено в стосунках з Путіним, да. Тут, знаєте, я вже чув різні терміни. І зомбування, і прийоми психологічного вербування, ну, психологічне навіювання і тому подібне. Ну, можна по-різному це оцінювати, але, на превеликий жаль, ну, от мені здається, що сам Трамп, він має якісь ілюзії щодо Путіна, взагалі до диктаторів.
Так.
От це я ж кажу, не тільки Путіна стосується, але в стосунках з Путіном він частіше з ним зараз спілкується. Плюс Уіткофф, який точно підпав під чари Путіна, і думаю, не тільки чари. Знаєте, як колись любили в українському бізнесі казати, і в долі, і в темі. От багато хто підозрює, що зараз Уіткофф і в долі, і в темі. Да, і хто зна, може, там і Трампу теж пропонують бути не тільки в темі, але й в долі. Ну, звичайно, жарти жартами, але ризики тут є достатньо великі, і, на превеликий жаль, оці коливання Трампа, вони уповільнюють і деформують переговорний процес.
Пане Володимире, Трамп неодноразово говорив про те, що саме він може спинити цю війну і позиціонував себе як успішного перемовника, який може призвести до миру і закінчити цю війну тут, в Україні. А якщо Трамп після учорашньої бесіди з Путіним вирішить залишити перемовний процес і буде просити Європу стати посередником, він же ж зважує для себе ризики, бонуси, що втратить Трамп, якщо він це зробить. Певно, він радиться зі своїми радниками, що вони скажуть з цього приводу, варто виходити чи не варто. Як вважаєте, чи він одноосібно ухвалює подібні рішення?
Ну, скоріше одноосібно. Я думаю, серед радників є вже такі думки, тому що це ж не тільки Трамп. Трамп, до речі, менше про це говорить. І то він так висловлює таку думку, знаєте, як такий інструмент тиску. І на Росію, і на нас. Ну, він так вважає, його адміністрація, що це тиск на нас. Боюся, що, на жаль, ефект прям протилежний. Росія це не сприймає як тиск. Кажу більше, для Путіна навіть було б добре, якщо б Трамп вийшов з переговорів саме по завершенню війни в Україні. Ну, в Кремлі тільки раділи від цього. І інша річ, що вони хочуть, щоб продовжились переговори між США і Росією. Оце їх цікавить. А переговори по завершенню війни – ні. Да. І от цю, скажімо так, от такий аналіз, такий діагноз треба доносити до Трампа, що насправді в Москві не бояться цих погроз. Навпаки, вони хочуть, щоб американці вийшли з переговорів. І, безумовно, вихід США з переговорів, він фактично буде означати, що Путін отримує індульгенцію на продовження війни, він може тільки посилити цю війну. І треба розуміти, росіяни не будуть сприймати європейців як посередників. Китай ще можливо, або там, знаєте, якийсь там формат міжнародної конференції, але Європу точно ні. Ну от і зараз Пєсков про це сказав, ну і деякі інші офіційні особи Кремля кажуть про те, що, мовляв, от Трамп, він нейтральний. От теж показово. Якщо в Росії так кажуть, ну, значить, є якась проблема позиції США. Тому що нейтральність з точки зору Росії, ну, це означає, що скоріше цей нейтралітет дуже вигідний Росії. А от європейців вони не сприймають як нейтральну сторону, вони точно європейців не сприймуть як посередників. В команді Трампа і Марко Рубіо, і Джей Ді Венс вже неодноразово казали про те, що США можуть вийти з переговорного процесу. З одного боку, мені здається, це наслідок того, що вони, знаєте, опинилися в ситуації ступору. От вони там і свій план пропонували, і те робили, і інше, а щось не виходить. Так треба, ну, скажімо так, зробити висновок, чому не виходить? Тому що ви не тиснете на Росію. Просто поступки в бік Росії, вони результату не дадуть. От вставлення Трампа до Путіна і в переговорах з Путіним є одна дивна річ. Трамп, от як ви теж нагадали, він вважає себе генієм переговорів, у нього є навіть книжка популярна, такий бестселер про мистецтво переговорів. Зараз, між іншим, цю книжку вивчають во всіх столицях, ну, щоб зрозуміти психологію Трампа. Да, але він проводить переговори з Путіним всупереч своїм власним настановам. Як правило, для того, щоб там отримати результат, він тисне. От на Китай тиснув, там на європейців, на Канаду, на нас тиснув. Оце якраз по настановах Трампа. Натиснути, примусити до поступок, а потім домовлятися. З Путіна все навпаки. Чому ніхто не може дати відповідь? Ну, тут є різні пояснення, але тим не менш, от, я думаю, що ключова помилка самого Трампа в тому, що він обрав неправильну стратегію, тактику переговорного процесу з Росією. Замість тиску на Росію він робить поступки, але це тільки посилює нахабство і агресію з боку Росії в переговорному процесі. Тому якщо американці змінять цю стратегію, буде результат. А якщо будуть казати, що вони вийдуть, ну да, Путін продовжить війну. І результату це не дасть. А от якщо американці продовжать переговори з Росією і не отримують результату по припиненню війни в Україні, оце дискредитує Сполучені Штати набагато більше, ніж нинішня ситуація.
Ну, оце, власне, пане Володимире, я, мабуть, що в продовження ваших думок, я зараз бачу певні відповіді і заяви держсекретаря Рубіо, і, ну, таке враження, що він починає там відверто адвокатувати. Він зараз наголошує, що і він зауважує, що Трамп поки станом на зараз нічого Путіну не здавав, а, мовляв, він не вводить санкції, оскільки хоче залишити собі маневр для переговорів. Ну, очевидно, ну, не просто так держсекретар виходить і пояснює, ну, всім очевидні речі.
Ну, це пов'язано з тим, що, я думаю, і до розмови з Путіним, і після Білий дім отримує критику або, ну, скажімо так, питання, чому ви не тиснете на Росію, чому не вводите санкції? Розмова про це йде. До нього зверталися з цим питанням європейські лідери, про це казав Зеленський.
Трамп, да, от він вважає, що якщо він піде на санкції, ну я думаю, що може хтось йому порадив з його порадників, я не знаю, чи там хтось з представників адміністрації, що на Путіна не варто тиснути, інакше буде повторення того, що було при Байдені, буде протистояння, що переговори зірвуться, що з Путіним треба домовлятися, шукати компроміси. Ну, от, можливо, хтось йому таку, скажімо так, лінію порадив. Або він сам так вирішив свого ще попереднього спілкування з Путіним, що от, мовляв, тоді не домовились, зірвалися, а зараз треба домовитись. Тут, я думаю, що ми колись, можливо, будемо знати відповідь на це питання. Але про санкції точно в Білому домі знають, що європейські партнери висловлюють, скажімо так, здивування, чому американці не роблять рішучих кроків. Ну, сам Рубіо, я думаю, розуміє, що на Росію треба тиснути. Це, до речі, помітно по деяких заявах Держдепартаменту, які були і от після того, як там Путін висунув ініціативу по стамбульських переговорах і там деякі інші дії Путіна, Держдепартамент завжди займає більш жорстку позицію, більш критичну позицію щодо Москви. А от в Білому домі і у самого Трампа більш така умовна конструктивна позиція. І це, до речі, свідчить про те, що немає єдності в самому Білому домі в питаннях стратегії, тактики переговорів з Росією. Є прихильники більш жорсткої лінії тиску на Росію, а є ті, хто виступає за те, щоб домовлятися з Путіном, йти на компроміси з Путіним. Ну, тот самий Уіткоф, от який вже <laughs> підпав під чари Путіна. І я думаю, що він зараз головний лобіст Путіна в Білому домі. Знаєте, він формально представник Трампа в відносинах з Росією, а по суті став представником Путіна в Білому домі. От такий парадокс. І от це впливає. От відсутність єдності позиції, оцінок в Білому домі, це частково впливає на самого Трампа, крім його психологічних особливостей, його схильності от домовлятися з Путіним.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, а невже в Білому домі забувають про те, що на Путіна видано дозвіл на арешт і його мають притягнути до відповідальності?
Ой, дивіться, ну нам було бажано, щоб Трамп про це знав, здогадувався, але я нагадаю, що США ну, не тільки не мають відношення до Міжнародного кримінального суду, більше того, вони ввели санкції проти Міжнародного кримінального суду. Не проти Путіна. Ну, проти Путіна, правда, треба віддати належне, вони санкції продовжили. Вони нових санкцій не ввели, більш жорстких, більш потужних. Але санкції продовжили. Але вони ввели санкції проти Міжнародного кримінального суду. Не із-за того, що МКС видав ордер на Путіна, ні. Із-за Нетаньягу. Із-за того, що МКС видав ордер на арешт Нетаньягу. Да, от тут це спровокувало таку позицію Трампа, його адміністрації. Тому, на превеликий жаль, вони абсолютно про це не піклуються. У них своє критичне ставлення до Міжнародного кримінального суду. І вони навіть закрили деякі підрозділи Мін'юсту США, які займалися розслідуванням злочинів Росії на території України. І це не тому, що вони не розуміють, що були такі злочини. В адміністрації США і в колишній, і в нинішній чимало людей це чудово розуміють і знають це на фактах. Але гроші економлять. Плюс, ну якщо йдуть переговори з Путіном, з Росією, навіщо нам розслідувати злочини Росії? Давайте ми це краще прикриємо. Це дуже цинічний підхід. Не варто чекати від адміністрації Трампа цинічного підходу, де є піклування про права людини, про демократію, про захист від агресора, про порушення міжнародного права. Трамп сам, скажімо так, зневажливо ставиться до міжнародного права, на превеликий жаль, да, і тому чекати від нього від от такої, я б сказав, послідовно цинічної позиції не варто. Да, тут краще нагадувати Трампу про національні інтереси Сполучених Штатів, про те, що Росія була і є стратегічним противником Сполучених Штатів. Про це говорять американські спецслужби. Да, є об'єктивні протиріччя в стосунках між США і Росією, в тому числі економічні протиріччя. От на це треба робити, на цьому треба робити акцент. Крім того, є тема Китаю. До речі, наш президент періодично американцям нагадує, що ну от там візит Сі Цзіньпіна був в Москву.
Угу.
Ну це ж була демонстрація, відверта демонстрація, що не вдасться американцям відтягнути Путіна від Сі Цзіньпіна. Але Трамп намагається. Так що я думаю, що Пекін на це просто так дивитися не буде. І ми ще побачимо протиріччя в цьому трикутнику Пекін, Вашингтон, Москва.
Ох, ситуація розвивається дедалі цікавіше. Пане Володимире, ми б вас не відпускали насправді, ще б говорили, але, на жаль, обмежені ефірним часом. Вам щиро вдячні за те, що долучилися до цієї розмови.
Дякуємо, так.
Нагадаємо глядачам, це був Володимир Фесенко, політолог, і говорили про те, що відбувається на міжнародній арені, зокрема перемовини Путіна і Трампа, і як вони впливають на майбутнє України.